У Хмельницькому продовжує працювати центр надання гуманітарної допомоги. Щопонеділка та щоп'ятниці сюди приходять сотні внутрішньо переміщених людей. Минулого року Хмельницька обласна рада та громадська організація «Епіпросвіта» підписали меморандум про співпрацю, в рамках якого батьки, діти, яких мають фізичні чи розумові вади, можуть отримати допомогу.
Проєкт націлений на гуманітарну незалежність батьків, тобто є дуже-дуже багато речей, які батьки можуть отримувати від держави, але вони не знають як і не знають про наявність самих цих послуг. Тому е, наш проєкт надає юридичну допомогу, юридичні семінари для батьків, також розбираються їх конкретні ситуації, допомагаємо писати заяви, коли потрібно скарги, е, і щоб вони отримували підгузники, харчування, е, ліки. Також на цей час, поки в нас йде проєкт, на два місяці ми закупили для батьків необхідні їм гуманітарні, так би мовити, потреби. Підгузники, пелюшки, серветки, ну, те, що батьки потребували і залишили саме на це заявки.
Допомогу можна отримати або особисто, або її надішлють поштою. Наразі проєктом скористалися півсотні сімей з Хмельницької області.
Фонд працює в Україні для громадських організацій осіб з інвалідністю. Ці організації подають проекти, і фонд фінансує саме потребу конкретної організації.
В рамках реалізації проєкту передбачено надання психологічної допомоги. Також значна частина роботи носить просвітницький характер, зокрема, як відстояти свої права та права дитини.